Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, що показали проміжні вибори у Сполучених Штатах Америки? Тепер можна говорити уже в цілому. То я вам розповідав про Нью-Йорк, а тепер в цілому по всіх штатах. Фактично скрізь перемогли демократи. Що це говорить? Про що це говорить? Говорить про те, що американці, напевно, проголосували за Трампа по приколу. Так. <laughs> Ну так же, ну так виходить. Абсолютно, ну, неадекватна людина. Так, ну, що таке шатдаун? Ну, зараз же ж це спеціально робить, чи взагалі розуму немає. Ну, коли йдуть вибори, а ти вже скільки там, три, тридцять, більше місяця е, державні службовці не отримують грошей. Тому що все це заморожено і так далі. Ну, я не знаю, <laughs> що це таке робиться, як це робиться. Ну що, не можна було передбачити? Це треба бути генієм всіх часів і народів. Щоб передбачити, коли ти перестав платити людям гроші, ти ж керівник. Ну, зрозумійте, я ще пояснюю вам, тому що не, не всі так врубалися і е, за запитаннями мені я бачу, що люди не всі розуміють про те, що в Сполучених Штатах Америки інша система, ніж в європейських державах. Тут президент, він же прем'єр-міністр. І він керує урядом. І він призначає всіх цих е, е, хекситів, всіх цих, е, прости господи, як їх називають, то там е, Кеннеді, хто там ще є такі, е, оцей Вітков, е, і все таке. Це, це ж він пере... А, а оця жінка, е, блондинка, Левіт із виразом «твою мать», ну, та це повний провал. Ну що ж, люди не бачать, чи що, то що відбувається. Так. А ще ж і, і року не пройшло. А що буде далі? А що буде далі? Це ж ви, скільки ви там, чотириста мільйонів Україні присудили.
За, за рік. Це ви? Ви думаєте, що люди не розуміють, що ви робите із Україною, що ви робите з Європою? Коли ви виходите звідусіля, там е, е, все це моментально займають китайці. Це що, не зрозуміло? Ні? Що свято, говоря по-русски, свято место пусто не буває. Ну це ж правильно. Так воно і є. Що ви хочете? Ну ви поясніть своїм людям, поясніть нам, як найпотужніша держава світу, що ви хочете? Де той Венс? Ну, <laughs> як так швидко і бурхливо починав такий мемуарист і все таке одягнутий у футболку з написом С С С Р. Де він? Де він? Його пророчили там, що він замінить Трампа, а він ще е, <laughs> оригінальніший, так скажемо, за Трампа. Що ж, і, і цього люди не бачать, так. Писали в нас, що так, американці такі сякі, вони зробили помилку і не бачать. Ні, вони, вони бачать, що ні. <laughs> По приколу діло не йде, ні. Треба е, робити усвідомлений вибір. Не те, що, ну пусть поржом, так, ну поржали, так, ржіть. <laughs> Тепер, коли зарплату перестали платити, то дуже смішно стало. Так. Ну це ж так. Ну не, невже не зрозуміло? Чи це він спеціально робить, як агент Кремля, для того, щоб знищити ось всі ці американські інститути, американської демократії і все таке інше. Але ж воно не про ханже, це в Московії може пройти, де варварський і дикунський народ йому тільки давай. Йому давай от зараз пам'ятник Івану Грозному, там, де в Вологді поставили величезний. Так. От вони хочуть. Вони хочуть, щоб над ними знущалися, щоб їх убивали. Як це навіть в родинному? Це ж московити тільки могли придумати таке. Б'єт, значить, любить. Так. Значить, повинен лупасить <laughs> дружину, дітей і все. Так. Путін повинен убивати, от тоді він хороший. В іншому не можна, не можна по-інакшому. І все. Сполучені Штати Америки все-таки не такі. І от ми побачили на цих проміжних виборах. Люди починають відходити від отих ілюзій, <laughs> які в них були там з самого початку, проголосувавши за цього, значить, Байден був старий пердун, так, і, і, і взагалі неадекватний, і взагалі маразматик, і так далі. Обрали, так, наскільки, на, на, на два роки молодшого, так. І тепер той так само, той ходив по, по цьому, по злітно-посадковій смузі, а, а, а цей ходить теж отак, в ту степь, невідомо куди, його треба повертати, він не розуміє, тобто він в неадекваті знаходиться, він, і, і ця людина керує державою, і що з цього буде? Що з цього буде? То скрізь провал на всіх рівнях. І Сполучені Штати ніхто не поважає, а подивіться, як знущається над ними, над ним Путін. Ну, шість разів він дзвонив. Потім зустрічався, цю червону доріжку проклав. Оплеск, кому ти аплодуєш? Ти що, зовсім вже не, не розумієш нічого? Кому ти аплодуєш? Ти що, не знаєш, що це вбивця немовлят українських? Це ж ганьба на весь світ. Може, ти не розумієш? Ну, так в Америці, виявляється, є люди, які розуміють оце все. Що не можна так. А те, що тебе послав е, якийсь там е, диктатор якоїсь там третьорядної держави <laughs> чи чотирирядної цієї ка ен де ер, до якого ти хотів знову гарно поговорити, а він послав тебе і сказав: ти, я не хочу з тобою говорити, іди ти. Ну як це? Це ж всі бачать оцю ганьбу, коли держава, яка повинна була вже давно ліквідувати цю Московію, ще тоді, коли вона анексувала Крим, в неї ж всі умови були в руках. Ні. Ганьба.